Добрий день.
Сім'я Трофімчуків – це мама, тато, п'ятирічна донечка Анна та Христинка, якій незабаром виповниться два місяці. Господиня дому Юліана розказує, як адаптувалися до відключень електроенергії.
Коли немає світла, то водичка не гаряча, а така літня. І помитися в ній неможливо, трошки некомфортно. Тому в нас на кожного є своя каструлька свого розміру, знаєте, як в казочці з ведмедиками. Гріємо, спочатку миється менша, потім старша, потім чоловік, а я годую маленьку доню, ложу її спадки, потім іду я.
Сім'я мешкає на п'ятому поверсі в будинку без ліфта. Кондиціонера в оселі не встановлювали. Найважче, каже Юліана, згадуючи зимові блекаути, буде, коли настане похолодання.
В період перших блекаутів зимою ми рятувалися теплими ковдрами, теплу постіль ми купували додатково, одяг теплий, шкарпетки декілька пар. Власне, на цю зиму план Б – це, мабуть, будуть наші батьки, якщо в квартирі п'ятий поверх, до нас тепло не буде доходити. Тому, коли ми будемо в батьків і в них теж буде відключення світла, я надію, що цього не буде, але ми від цього не застраховані. Тато, як голова сім'ї, все має забезпечити, можливо, вже забезпечив таким пристроєм, який можна котел буде підключити і зігріватися.
Юліана каже, що її сім'ї пощастило, адже є газова плита, і вони, принаймні, можуть приготувати їжу. З іншими труднощами справляються по-різному, але завжди з позитивним настроєм.
При відключеннях світла дуже важливо було для мене так, щоб дитина не боялась, щоб в неї не було страху, фобії. Тому ліхтарики в нас є майже в кожній кімнаті. Коли вимикають світло, ми намагаємось розважатися. В нас завжди <laughs> під рукою є фломастери, розмальовки, книги, вімельбухи дуже ми любимо розглядати, англійський словник з розмальовками. Також пазли дуже ми любимо. Коли вже темно, вже така нічка <laughs> і немає світла, ми вмикаємо ліхтарики. І в нас театр тіней. Дуже класна ідея для діток, щоб якось вони не сприймали це дуже близько до серця.
З підручних засобів сім'ї на озброєнні, каже Юліана, павербанки та різноманітні ліхтарики. Від спеки рятуються тривалими прогулянками в парку та відвідуванням дитячих кімнат, де є кондиціонери.
З відключенням світла дуже страждає техніка, ну і ми вже відчули, бо в нас холодильник вже починає видавати такі дивні звуки і каже, будь ласка, якось рятуйте мене. Ми стараємось готувати їжу все з-під ножа, щоб було свіженьке, тому що зберігатись воно все не дуже добре може. Коли немає світла, це в нас стоїть тут універсальний помічник. Ми вмиваємось зранечку, ввечері вмиваємось разом з ним.
Мама, все миємо руки.
Як тільки електрика з'являється, потрібно переробити купу хатніх справ, каже Юліана.
Як тільки вмикають світло, моя старша донька в садку зазвичай, менша донька мені допомагає, вона тихенько собі бавиться або спить, і я з шаленим ритмом біжу робити всі хатні справи, прання, попрасувати вже висушений одяг. Хотілося додати і донести в наш, в наше суспільство, що відключення світла – це не є така велика проблема, велика трата. Зі всіх випадків таких ситуацій, я думаю, можливо, можна знайти вихід, можна потерпіти, адже нашим хлопцям, дівчатам там набагато важче. І ми щиро їм дякуємо, молимося за них і чекаємо разом всі нашої світлої перемоги. Після кожної найтемнішої ночі завжди настає світанок.
Іванна Остапчук, Валентин Клімович, Суспільне, новини Луцьк.